Вітаю, шановні друзі! В ефірі програма «Слово депутату». Я Катерина Трегубова і наші гості сьогодні. Слово мають народні депутати України Анна Романова і Павло Кишкар, представники політичної партії «Об'єднання «Самопоміч».
Доброго дня.
Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Шановні друзі, вітаємо вас на Миколаївській землі. Ваш візит вже обідня, скажімо так, перерва, він вже триває, принаймні півдня. Де ви вспіли побувати, про що говорили, що побачили, що почули і які перші враження?
Ми насправді провели лише одну зустріч з журналістами і з громадським активом «Самопомочі». Зустрілися з самообороною міста Миколаїв і приїхали насправді почути такий фідбек, отримати інформацію, що турбує людей на місцях, ознайомитись з тим, як працює «Самопоміч» в Миколаєві. І вже на зараз ми розуміємо, що проблеми в Миколаєві дуже схожі з тим, що ми маємо в інших містах України. І вирішуючи основні три проблеми, які склалися на сьогодні в державі, це війна, проведення реформ і боротьба з корупцією, ми вважаємо, що «Самопоміч» на місцях може відіграти і мусить відіграти дуже важливу роль. Зокрема, ми сьогодні довідалися, що є питання щодо розвитку суднобудування в місті, є проблеми з міським транспортом, є проблеми у громади, зокрема, з питаннями доступу до і впливу на призначення на ті чи інші керівні посади, зокрема в органи Міністерства внутрішніх справ. Ми довідалися про проблеми заводу «Океан» та завершення оренди ТОВ «Океан». І в наступному, я думаю, що ми заїдемо ще на бронетанковий завод, зважаючи на те, що я особисто отримав доручення від Комітету з питань безпеки і оборони поспілкуватися і знайти ті чи інші моменти, де ми можемо бути корисні і допомогти заводові в реалізації їхніх планів.
Ви все це почули лише від журналістів чи ще спілкувалися, можливо, десь на вулиці, десь, можливо, на якомусь підприємстві?
Ще на вулиці ще не спілкувалися, зустрічі на підприємствах із громадськістю в місті ще в нас попереду.
Так.
Так, і ще я хотіла сказати, що побутує така думка серед людей, що депутати, вони відірвані від народу, вони сидять у себе під куполом, не зрозуміло, чим займаються. Тому, звичайно, ми постійно, коли у нас є така нагода, коли немає пленарних тижнів, ми виїжджаємо в різні обласні центри України, ми депутати-списочники, тобто у нас немає там закріплення по округах. І, звичайно, хочеться почути реальні проблеми, що зараз турбують людей, і розказати про ту діяльність, яка насправді відбувається у Верховній Раді, донести до людей, що зараз дві фактично війни. Одна відбувається у нас на сході України, а інше протистояння є на фронті реформ, і там не все так гладко.
Ну і про те, що відбувається у Верховній Раді, от є нагода розповісти. Розповідайте.
Я на підтвердження слів пані Анни скажу, що я провів декілька зустрічей в Одесі, в Херсоні 20-21 і завершив такий короткий тур на Черкащині. І просто вражений, настільки люди переживають, що Київ і депутати, зокрема, не розуміють і не відчувають тих чи інших проблем, не відчувають проблем села, не відчувають проблем промисловості чи розвитку громадянського суспільства на місцях. Хоча насправді ми, «Самопоміч», зокрема, була, є і буде депутатською фракцією людей, які є людьми, перш за все. І тому ми готові відкрито говорити про ті проблеми, які є як в роботі парламенту, так і в наших особистих, якісь ви згадували поза кадром те, що ми там не миколаївські, так ми, для мене дуже велика честь бути народним депутатом України, без різниці, звідки я родом, я є українець перш за все, і тому для мене висока відповідальність, велика відповідальність бути народним депутатом і працювати понад 20 годин на добу.
Ну, але ж завжди більш цікаво і більш плідно це приїхати до якогось міста, до якоїсь території, так, і побачити таким свіжим поглядом ті проблеми.
Так, так.
Вони схожі в усіх областях, і вашій, в Полтавській, так, де, звідки ви. Але ж все ж таки.
Я хочу сказати про Миколаїв, що для мене це місто втрачених можливостей, але все ще попереду, все ще можна надолужити.
Так. Якось дуже, <laughs> дуже сумно.
Так, це з одного боку сумно, але сам факт, що я, наприклад, у Верховній Раді секретар комітету сім'ї, молоді, спорту та туризму, а також голова підкомітету розвитку туризму, курортів та рекреаційної діяльності. Все життя, якби я цікавилась, у мене кандидатська дисертація на тему брендингу територій. І мені дуже сумно з того, що я вперше в Миколаєві. Тобто до того у мене не було сформоване бажання приїхати до цього міста, яке насправді володіє величезним рекреаційним потенціалом, у вас чудові можливості для розвитку того самого зеленого туризму. І в мене не було там бажання ані досвід там сприйняти від миколаївських колег. Чому це сталося? Тому що Насправді у вас є унікальні можливості розвивати той самий зелений туризм, той самий конференц-туризм. На сьогоднішній день в Україні, так, в'їзних туристів стало менше, вдвічі менше, але дуже стрімкий буде рост внутрішнього туризму. Чому? Тому що українці, вони раніше їздили відпочивати за кордон, там в Турцію, Єгипет. На сьогоднішній день з нашим курсом люди будуть відпочивати в Україні. І те, куди вони поїдуть на море, чи там в Одеську область, чи в Миколаївську область, залежить від місцевої влади того самого Миколаєва і тієї самої Одеси або Львова, або вони поїдуть у Львів відпочивати. Тому зараз дуже важлива промоція міста і області, створення якісного туристичного продукту. І це дуже важливо на рівні місцевих громад. Побачити ці можливості і їми скористатися.
Давайте більш практичні такі, можливо, про щось більш практичне поговоримо, тому що це ви перелічили те, що ви побачили, так, це ті проблеми, які є в наявності. Давайте поговоримо про те, що робиться. От, наприклад, чи що ви будете робити з практичної точки, так, які покроково, будь ласка.
В Верховній Раді, так? Ну, якщо брати основні теми, то це перше – боротьба з корупцією, боротьба з олігархатами, зі старою системою. Те, що нам зараз заважає, це...
Психологія призначати своїх, як ти сказала вчора.
Так. Ну, по-перше, ви знаєте ці антиолігархічні закони, які просувала з самого початку «Самопоміч», це і зниження кворуму для власників акціонерних товариств, це прямий удар по олігархам. Також це угода про вільне небо, як ви знаєте, що «Самопоміч» виступає для того, щоб у нас в Україну зайшли лоукости, які дозволять іноземцям їздити в Україну. Це стратегія промоції країни. Чому не їздять іноземці? Тому що розуміння, що в країні війна на всій території нашої держави. Навіть бояться в Західну Україну, в Південну Україну зараз приїжджати. Це треба все робити. Антикорупційні закони. Зараз ми ухвалили вже певний пакет антикорупційних законів, але треба створити антикорупційне бюро і там призначити такого керівника того антикорупційного бюро, який буде плідно співпрацювати з новою прокуратурою і саджати хабарників, дійсно створить умови, щоб саджати тих людей, які весь цей час розграбовували Україну. Ці кроки вже робляться. І фракція «Самопомочі» впливає на багато моментів, які могли б відбуватися не так прозоро. На бюджет ми багато в чому повпливали. Там.
І є результат, зокрема, в середній освіті ми зберегли фінансування Закладів першого, другого ступеня,
Другого рівня акредитації, які не є самостійною юридичною особою. Наскільки я знаю, у вас є такі коледжі або там технікуми.
приєднані до основних університетів
Спочатку на них просто в бюджеті не заклали коштів. Це означало, що вони мали б закритися, тому що не було б коштів ані на зарплати, ані на комунальні платежі. 3 мільярди конкретно знайшла «Самопоміч» і вибила з бюджету для того, щоб вони зберегли своє фінансування. І таких моментів, на які саме ми вплинули, тобто це вплив конкретної там особи, конкретної політичної сили на розвиток ситуації в масштабах всієї країни.
політичної сили.
І те, що ми знову будемо продовжувати створювати прозорі умови для призначень, антикорупційне законодавство, а також стратегічне мислення на розвиток держави, щоб не робити так, що ми держава, яка тільки позичаємо, що ми держава, яка шукає шляхи, і де ми можемо заробити для того, щоб встати на ноги. І ось цей курс валюти, ось цю кризу використати як шанс. Це шанс зараз створити вітчизняний продукт, в тому числі і туристичний вітчизняний продукт, і стати сильнішими.
Ну, я нагадаю, що «Самопоміч» ініціювала прийняття основного законопроекту щодо дерегуляції бізнесу, який спростив життя малому та середньому бізнесу у вигляді отримання 19 видів різноманітних довідок, узгоджень, погоджень і таке інше, прибравши таким чином вплив, адміністративний вплив на розвиток цього бізнесу. Здається, 19. Да? Сергій Кіраль, як представник нашої партії, зініціював цей процес і довів його до логічного кінця. Закон був прийнятий і зреалізований. На сьогоднішній день, в дійсності, «Самопоміч» продовжує пошуки альтернативних видів фінансування і збільшення надходжень до державного бюджету. Це різноманітні види, не лише економія, бо в нас чомусь всі дивляться лише на економію. Я кажу, не перестаньте економити, навчіть людей заробляти. Так от туризм як основний із видів і можливостей, да, таких викликів, які стоять, зокрема, перед Миколаївською областю, адже втрата Криму, частини Донбасу відкриває потужні дійсно можливості для розвитку цього сегменту бізнесу. Я думаю, що ми більш широко подивимося і на судноплавство, зокрема, да, і на можливості як залучення інвесторів, так і полишення тих інвесторів, які зараз існують у нас і на океані, і на інших підприємствах, на розвиток річкового судноплавства, зокрема, тому що в тому ж Чернігові річковий порт на Десні, він був росіянами вирізаний і вивезений, зданий на брухт. Ця система напрацьовується щодо розвитку суднобудування і судноплавства вже понад 3 місяці. Ми запрошуємо, користуючись можливістю, всіх фахівців і спеціалістів до роботи в робочій групі з фахівцями з «Самопомочі». І будемо раді, якщо ваші конкретні ідеї в галузі суднобудування і судноплавства будуть реалізовані у вигляді наших законопроєктів.
Угу.
З цими ідеями куди можна звернутися?
Ну, є сайт «Самопомочі», є відкриті дані наші, як народних депутатів, на сайті Верховної Ради. Я маю особистий сайт, будь ласка, звертайтеся. Ми на всіх соцмережах, здається, є аккаунти.
Кроме одноклассников.
Да, звичайно, окрім російських мереж.
<laughs> Так, Фейсбук, навіть приходиш вночі, іноді там спимо по 5 годин, але все одно на такі речі намагаємось відповідати, часто пишемо запити, депутатські звернення, якщо є конкретна якась регіональна проблема.
Да. Я додам, що в пошуку надходжень до бюджету і розвитку бізнесу «Самопоміч» наголошує на унікальних можливостях розвитку військово-промислового комплексу. Якщо ми згадали бронетанковий завод, то ми мусимо відверто сказати, що це шанс для цього підприємства завтра працювати в 4 зміни, запросити нових людей, побудувати, викупити нові території, провести переоснащення. Тобто гроші в бюджеті є. Користуйтесь цією можливістю для відновлення підприємства, для залучення нових працівників. Ми готові лобіювати це на законодавчому рівні. Якщо вам підтримка потрібна, звертайтеся. Всі ці програми з новітніх якихось розробок, з новітнього побудови, новітніх машин чи оснащення техніки, ми готові захищати і лобіювати. Гроші на це все в держави є.
На початку програми ви сказали, що одна з проблем, яку озвучили сьогодні, це транспортна проблема в нашому місті. Чи є якісь ідеї вже, як її вирішити, можливо, з урахуванням досвіду інших областей?
Досвіду.
Розумієте, ось завжди автоперевізники з мовчазної згоди влади, як тільки ціни на пальне підвищились, вони зразу починають там казати, що треба підвищувати тарифи на громадський транспорт. Але ми висуваємо таку пропозицію, що тарифи мають підніматися лише у тому випадку, коли автоперевізники, вони гарантують якість своїх автоперевезень. І ось конкретно, наприклад, «Самопоміч» по різним обласним центрам, вони висувають такі 5 вимог, по-перше, до автоперевізників, по-друге, до влади. Перше, це дійсно технічно справний транспорт. Дуже часто ці маршрутки, вони роздолбані, вони в жахливому стані. По-друге, це чемні, чисті водії. Бажано, щоб в одному уніфікованому одязі, щоб це було там брендовано Миколаїв, щоб це було цивілізовано, як в цивілізованих відбувається містах.
Брендований якийсь, да. Це, до речі, не є великі витрати, тому що він все одно в одязі в якомусь.
Щоб вони не хамили. Так.
Та? Якщо він буде просто культурно одягнений в білій рубашці з краваткою, можна з веселим якимсь бантом, який би піднімав людям настрій, це було б більш проактивно
Щоб вони не слухали у своїх маршрутках ту музику, яка просто псує естетичні смаки мешканців, той самий шансон. Це можна рішенням виконкому таке рішення запровадити, прийняти.
запровадити.
Ну і часто в обласних центрах, в містах кінечні зупинки, вони не обладнані, вибачте, туалетами.
Для водіїв, в першу чергу.
І так, для водіїв. Тобто Це пряме зобов'язання автоперевізника обладнати, по-перше, туалетами, місцями, там, спеціальними місцями для паління на кінцевих зупинках. Ну і по-друге, це вимоги до місцевої влади, тому що місцева влада, вона не стає на сторону громади у цих вимогах підвищення тарифу, а зразу підвищує рішенням виконкому. Так не може бути. Влада, вона до кінця має відстоювати інтереси громади. І навіть якщо, ну, треба підвищувати, то влада до кінця має боротися за ту якість.
Поліпшення, да.
Тобто влада, в усіх містах є комісія, яка визначає там конкурс, хто виграє на той чи інший маршрут. Хто входить в цю комісію? Треба передивитися, як призначаються люди, члени цих комісій, щоб це було шляхом конкурсу, відкрито, щоб це не було провладні громадські організації, які за завжди голосують. По-друге, умови договору з автоперевізником має бути переглянуті. Ось всі ті умови про те, що ніякого паління в салоні не має бути, треба написати, прописати просто в умови договору. І якщо автоперевізник не виконує ці умови, просто можливість розірвати і заключати договір не більше, ніж на рік. Все, це гарантує якість автоперевезень в усіх містах України. І це ті вимоги, які на сьогоднішній день буде ставити «Самопоміч» на загальнодержавному рівні і буде розмовляти на цю тему з міністром інфраструктури, тому що ми ось їздимо і бачимо, що проблема одна й та сама.
Інфраструктура. Да, на сьогоднішній момент «Самопоміч» сформувала таку невелику анкетку з 5 вимог до перевізників, з 5 вимог до влади. Тобто це візуалізовано, всім нашим осередкам буде розданий цей буклет. Якщо буде ініціативна група і матимуть бажання, будь ласка, залучайте. Тільки додам, що «Самопоміч» дивиться на проблему перевезень набагато глибше, і основою для реформи системи перевезення і транспортного забезпечення взагалі міста, по-перше, мусить бути муніципальний транспорт, і найвдаліші маршрути мусять бути закріплені саме за муніципальним транспортом, для того, щоб наші комунальні підприємства були прибуткові, а не збиткові. І друге, це забезпечення безпеки на дорогах. Тому що є катастрофічна ситуація в Україні. Ми знаємо, що людей на дорозі в Україні гине більше, ніж на війні. Це аномалія для Європи. У нас в десятки разів більша смертність на дорогах, ніж в Європейському Союзі. І тому «Самопоміч» зініціювала і вже розроблена програма «Безпечне місто». Вона була презентована позавчора, здається, в місті Львові. Наступним містом буде місто Київ. Це Просто там, де сформовані вже осередки самопомочі, і це працює, скажімо так, і де влада міська зацікавлена в реалізації тих чи інших проєктів, проєкти були взяті щодо конкретних там видів освітлення, підсвічення, бордювання, спусків для людей з обмеженими можливостями. Це все взято з найкращих міст Європи і зреалізовано у вигляді проєкту «Безпечне місто» депутатом від «Самопомочі» Ігорем Діденком у вигляді такого брендбуку до застосування. Якщо це цікаво Миколаєву, ми готові подарувати цю ідею. Тим паче, багато грошей на це не потрібно. Багато речей робляться автоматично комунальними службами. Вони і так мали бути вже зреалізовані. Просто що ми цим рішенням міської ради ми б наголосили увагу тих чи інших комунальних підприємств на тому, що це потрібно виконати.
Хвилина у нас залишається. Я хочу поставити, знаєте, яке питання. От ви коли йшли до політики, так, планували стати народним депутатом, сподівалися, що вас оберуть, так, за ті якості, які є у вас, за те намагання і прагнення зробити щось для своєї країни, для нашої країни. Були одні емоції, були одні сподівання. Зараз ви пропрацювали певний час. Чи збереглися ті емоції, і які є на зараз, і які є плани? Дуже коротко, але змістовно.
По-перше, дійсно намагаємося йти по програмі «Самопоміч» по тим обіцянкам, які ми казали людям перед тим, як нас обрали. Це має бути нашою настільною книгою і є. І ми пошагово постійно про це кажемо і постійно в голові тримаємо те, що ми обіцяли людям, і ставимо галочки там, де вже там виконано, і там, де ще не виконано. По-друге, емоції, ви знаєте, ми сподівалися, що це не буде так легко, що буде дві війни, одна війна там на Сході, інша в парламенті. І третє, те, що я абсолютно можу сказати, що дві проблеми основні. Перша проблема сьогодні в Україні, ну, це не залежить від нас, це Путін. Друга проблема, навіть три. Друга проблема – це олігопольна політична система, де олігархи приймають рішення. І третя – це вже системна проблема і на рівні місцевому, це криза управління. Тобто це протистояння старої посткомуністичної системи і нової генерації. Ось коли ми подолаємо всі три проблеми, навіть Путін від нас не залежить, дві, то і з Путіним, і Путіна ми переможемо.
Дуже дякую. Сподіваюся, що колега з вами повністю згоден. Я дякую вам за те, що ви були в нашій студії.
Спасибі.
Рада знайомству і дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви залишаєтесь з телеканалом «Миколаїв». Хай так буде і надалі. Я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі телеканалу «Миколаїв».